Привіт всім! Продовжуємо з вами виживати в Backwoods Town. 26 червня вийшло велике обновлення, додали тваринництво. І сьогодні ми проведемо невеликий тест, на чому вигідно чи не вигідно вирощувати наших тварин, і скільки ж ігрового часу в нас на це піде. Отже, з чого ж почати? Шукаємо спочатку нашу NPC-фермерку, вона в нас знаходиться в лівій стороні карти. Нам потрібно взяти з собою 3 динаміта, щоб пройти в ущелину. Знаходимо нашу NPC, беремо квест і відправляємось в село, щоб відбудувати її будинок. Після чого в неї можна купити наших тварин. Зробив я таку невелику ферму, 9 загонів для свиней, 3 загони для корів і 3 загони для курей. В кожну годівницю я поклав по 3 стаки корму. Весь список корму, що їдять наші тварини, ви можете бачити на зображенні. У нас зараз 13-й ігровий день. Давайте один день пропустимо і подивимось, що у нас з цього вийде. Так, на 14-й ігровий день зміни не дуже помітні, тому чекаємо далі. На 16-й день ми бачимо, що наше фермерство трохи підросло, але все ще недостатньо. Так, на 18-й день в нас вже є дорослі кури. Тепер подивимося, скільки корму вони з'їли за весь час. Хробаків 12 штук, пшениці також 12 і соняшника теж 12. Давайте подивимося, як справи наших свиней. Тут в нас з'їли 20 помідорів, 20 редьки, 12 гарбузів, 16 огірків, 16 моркви, 12 капусти, 14 буряка, 16 яблук. Так, корови в нас з'їли 42 пшениці, 18 яблук та 18 кукурудзи. Давайте ми ще поставимо два курника для інкубації яєць і подивимось, через скільки часу у нас вилупляться курчата. Так, промотуємо до 23-го дня і дивимось, що зміниться у нас.
Так, наші корови підросли. Там подивимося, що там наші кури. Так, у нас вже є перша курча. Промотуємо ми до 24-го дня. Нарешті наші свині дали перших поросят. Цікаво те, що на яблуках, буряках і помідорах свині набагато швидше дали перше потомство. Ну і найдовше у нас ростуть лошата. На 25-й день ми нарешті можемо сідлати коня. А також наші корови почали давати перше молоко. Отже, що в нас виходить? 12 днів росте лоша, 11 днів росте свиня і дає перше потомство, 10 днів росте теля, 5 днів росте курча, 3 дня проходить інкубація яйця. Курей без різниці чим годувати, вони з'їдають однакову кількість корму. Свиней краще годувати помідорами, яблуками або буряками, це якщо ви хочете їх розводити. Найменше вони з'їдають це капусти та гарбузів. Телят краще годувати яблуками або кукурудзою. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі!